Напочатку 44-ї сесії міський голова Сергій Орлюк привітав присутніх та усіх, хто має причетність, із Днем Збройних сил України.
День, коли переповнюються емоції, коли згадується одна заповітна мрія на всю країну. Бердичівська громада не стоїть сторонь у досягненні цієї мрії. У 2023 році для наближення перемоги Бердичівська міська рада спрямувала понад 100 мільйонів гривень. Адже є розуміння, що наша армія – то наш захист, наше життя і майбутнє України. Прийміть щирі привітання і слова вдячності усіх, хто причетний до української армії, стійкої та незламної.
Подякою Бердичівської міської ради відзначили військовослужбовців військової частини А-7305 Дмитра Андрієва, Володимира Гуцалюка, Петра Жирного, Віталія Лупчинського та Олега Чумака.
Військові знаходяться в відповідних позиціях оборони нашої держави.
Подяки передали представнику військової частини Андрію Ткачуку. Із нагоди Дня ЗСУ відзначили подяками й депутатів, які на сьогодні у лавах Збройних сил: Олександра Валеню, Андрія Ткачука, Павла Гайдаманчука, Ярослава Грудніна, Сергія Онофрійчука, Ігоря Романського. Більшості з них подяки обіцяли передати при нагоді. Також Сергій Орлюк привітав присутніх депутатів із прийдешнім днем місцевого самоврядування.
Нехай кожна українська родина має непохитну віру, щасливе майбутнє і вільне процвітання, і вільну процвітаючу Україну. А депутатському корпусу бажаю єдності у прийнятті рішень для розбудови і розвитку рідної громади і разом до перемоги. Слава Збройним силам України! І слава Україні!
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.